Майже сотня тварин живе у притулку, який подружжя переселенців із Донеччини облаштували в селі Бджільна Теплицької громади. Наталя та Сергій Тимошенки вдруге втратили свій дім і притулок через війну, але не залишили своїх вихованців на призволяще. Вони перевезли на Вінниччину майже сотню собак і котів. Родина витрачає на їхнє утримання власні пенсії та шукає підтримки від небайдужих. Як облаштували новий прихисток для тварин і з якими труднощами стикаються, дізнаємось у власниці притулку Наталії Тимошенко. Пані Наталю, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, волонтери допомагали з порятунком чотирилапих. Скільки тварин вдалося врятувати завдяки їхній підтримці та як вдалося евакуювати таку кількість тварин із зони бойових дій?
Ну, спочатку у двадцять другому році порятунок тварин Харків допоміг нам сто сорок тварин вивезти у Румунію, у Германію, поїхали там у Дніпр, це основні. Залишились тільки наші старі, ще з Донецька, ну, котрим вже багато років, це родина, це не віддаш нікому. І ось у двадцять четвертому, коли вже було дуже страшно, дуже боязно, нам ю ей, ю ей Animals, дванадцята варта, допомогли вивезти тварин от сюди, до вас, до Вінниччини. Переїжджали двома ходками вони. Спочатку я приїхала, привезла старих собак, самих старих, двадцять вісім собак і усіх кішок, тридцять кішок. Потім ми тут з жінкою хоч трохи якісь умови создали, куди було собак вести. Потім у березні, десятого березня, дванадцята варта привезли наших собак. Усіх тридцять вісім собак привезли. І ось потім вже Сергій, чоловік, останній привіз котів своїх, котрі з ним у кімнаті жили. Ось так от переїжджали.
Розкажіть,
вісімнадцять часов у дорозі, дуже це складно було собакам, але хлопці з дванадцятої варти такі уважні, такі, ну, чудові просто. Переїзд був гарний. Дуже вдячний.
розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як облаштували притулок на Вінниччині.
Ну, бо дуже складно це робити в незнайомій місцевості, нікого не знаємо, нікого не, не можна попросити допомогти. У нас три чоловіка, троє людей, тут усі старі, усі <laughs> немощні вже, на жаль. Е, ну, зробили е, Саме основне зробили паркан, нам це фонд Пес Патрон допоміг придбати на паркан матеріали будівельні. Зробили паркан, зробили три гарних вольєра і один такий, де більшість собак мешкає, їм зробили такий, ну, времянку, скажімо. Ось по весні почали робити, але через вже холод все це зупинилося. От зараз тільки після Пасхи, мабуть, почнемо вже робити великий вольєр для собак, бо їм тут дуже не подобається. От тому, що <laughs> де вони зараз мешкають, це ніяк не схоже на те, що вдома було, і вони дуже недовольні. Ну, а кішкам зробили дві кімнати дуже гарні, дуже гарні, як положено все.
Розкажіть, будь ласка, скільки коштів Розкажіть, будь ласка, скільки коштів потрібно щомісяця на утримання притулку?
Ну, тут таке, ми їдимо тільки варену, бо в основному всі тварини старі. Їдимо тільки варену пищу. Тому е, купляємо крупу, макароні, манку обов'язково, е, печінку, м'ясо, м'ясні, обріз м'ясну. Е, ну, десь пісок кішкам наповнювач до туалетів, ліки для хворих, хронічних хворих тварин. Десь до двадцяти тисяч у нас виходить.
Пані Наталю, розкажіть, чи можна взяти тварину з вашого притулку в родину та якої допомоги ви зараз найбільше потребуєте?
Угу. Е, взяти там можна, але ми на цепок не віддаємо. А тут, якщо люди звертаються, їм тільки на цепь потрібно. Бо наші старі ми ж не, відда... не, не віддадим собак, котрим шістнадцять-вісімнадцять років. Вони гарні, вони не маленькі, але <laughs> це для них вже не можна міняти родину. А молоді, звичайні, є.
Ваша родина, як ви сказали.
Ну, звер... хай люди звертаються, якщо потрібні. Ось. Ну, а потрібно нам будівельні матеріали дуже. І дошки, дуже щебінь або щось на землю щось треба. Фарба нужна для вольєрів. Сухий корм для котів, це у нас завжди біль у голові. Проводку треба міняти, під, з підлогою щось робити. Ну, от таке. Все по хозяйству потрібно.
Пані Наталю, щиро бажаю, хай глядачі відгукнуться і допоможу, допоможуть вам утримувати ваших улюбленців. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Наталя Тимошенко, власниця притулку для тварин.